Одним словом, я коли жарив яйця, я навіть не мав уявлення, що туди потрібно лити олію. Вони собі вирішили без мене, що я буду шеф-кухарем. Та де я, а де шеф-кухар? Я навіть не знаю, що то таке кулінарія. Так? Та й моє перше замовлення було картопля фрі. Якщо в шеф-кухаря поганий настрій, тобто, так скажемо, то поганий настрій всіх на кухні. Коли мені було 17 років, в мене вже на той час брат мій старший, Едуард, він працював в дуже крутому на той момент, та і зараз, напевно, він не відстає в тій позиції по крутості, в ресторані, який називається «Королівська пивоварня». То і їм привозили туди дрова, які букові, вони їх розгружали, заправляли мангал, заправляли пічку на піцу і, відповідно, готували на залі, на дровах всякі такі смачні страви. Я поїхав їм допомагати то <clears throat> вигружати. І по іронії долі, в цей момент, в той день, ту годину навіть повідомила не прибиральниця, а посудомийка, яка працює на кухні, що її на роботі не буде, вона захворіла. І якось так зорі склались, чи так воно було кимось придумано, що мені запропонували відбути з ними один день робочий повністю на кухні, але мити посуду. І я думаю такий, ну, треба пробувати по-любому. І я відбув з ними цілий день. Я побачив для себе дуже багато нових вражень. Я побачив для себе, які є люди, які є емоції, яке взагалі, яка атмосфера може бути на кухні. І якось мені <clears throat> дуже то до душі підпало. І в кінці робочого дня я сам вже попросився, чи можливо я також завтра можу прийти, чи так можна. І так, і одним словом, мене прийняли на роботу. І я сидів місяць часу, там ще мені потім графік зробили з прибиральницями, та. Я сидів за хлопаками, мив посуду, <clears throat> противні драяв, сковорідки драяв. І в той момент були дуже класні кухарі, насправді, там. Дуже добрі, вони дуже, дуже гарно до мене відносились. Тому що я такий ще малий був, але я там теж з характером. Ла-ла-ла. І вони мені почали показувати, вони собі вирішили без мене, що я буду шеф-кухарем. Так. До мене приходить наш тодішній шеф В'ячеслав Анатолійович Савенко і каже: малий, ми з тебе зробимо шеф-кухара. <clears throat> А я так на нього дивлюсь, думаю, та де я, а де шеф-кухар? Я навіть не знаю, що то таке кулінарія, так?
І якось так ми з дня на день, з дня на день і пробували то робити, пробували то робити. Я перше пам'ятаю, моє перше замовлення було картопля фрі. Там ще багато розуму не треба. Закинув фритюру, опустив, підняв, все видав. А то для мене, Боже, то для мене таке щось, якась така, напевно, що нова ступенька в житті, яку я досяг, і <clears throat> сказав мені Славік: малий, ти молодець, ти далеко підеш. Я з одного боку розумів, що я просто фрі пожарив, так? Але якось він мені ту іскру таку запалив, і якось з тих пір я з кухнею не розлучаюсь. Зараз ми будемо готувати пасту карбонару. Це італійська паста, <clears throat> на основі яких входить паста фетучіні і самий соус. Там входить пармезан, бекон, базилік, чесник, вершки будемо додавати також. Ну і сіль. Воду посолимо зразу. Трішки солі завжди. І почнемо з того, нам треба почистити часник, бо ми також його будемо додавати в процесі приготування. Поки я буду чистити часник, я розкажу свою думку, чому я вибрав саме ту страву. Та страва, як на мене, <clears throat> як на мій смак, це один з найкращих смаків, який я колись куштував. Мені цю страву показав дуже досвідчений, дуже людина, яка жила в Італії не один рік, і навчила мене таку страву готувати. Ця страва є дуже спорна. Дуже багато людей, дуже багато шеф-кухарів, які називають, що ми готуємо пасту карбонару, вони між собою спорять, яка правильна має бути. І шеф-кухарі деякі спорять, що, наприклад, ми будемо додавати вершки, так, в пасту. Дехто стверджує, що це неправильно, що так не можна, що базилік має бути, наприклад, не висушений, як ми висушили, має бути свіжий. Пармезан, яка процедура додавання пармезану, чи в кінці, чи спочатку, чи в процесі. У нас паста є така особлива. Ми будемо <clears throat> готувати сьогодні таку, скажімо, авторську. А саме більше, що мені стоїть в пам'яті з тої роботи, в нас була на той момент піца, напевно, що одна з найкращих, я можу навіть так сказати, в Україні, тому що були всі умови для того, щоб це робити. І йшли дівчата. Якраз у нас на залі такі дуже дві красиві дівчини йшли. Ну, і я розкатую тісто, так?
І дуже така красива люстра була зверху над моїм робочим місцем. І я такий думаю: о, зараз я покажу дівчатам, який я крутий піцайола і що я вмію. Я беру так, відкидаю то тісто, воно так на ту люстру засипається. Дівчатка так проходять, я такий: доброго дня, <laughs> і так починаю то тісто забирати. Одним словом, історія була дуже кумедна, вони з мене посміялися, але мене підтримали, сказали, я кажу, це все через вашу красоту так сталося. Зазвичай в мене нема таких проблем. Отже, зараз в нас вже вода закипіла. Ми будемо кидати пасту варитися. Вона вариться недовго. Ми її варимо до стану альденте. Що таке стан альденте? Багато хто знає, багато кому треба ще нагадати. Це стан, який ми пасту не доводимо до повної готовності, тому що ми, як її вже доведемо до альденте, ми приготуємо соус так званий, і до так званого того соусу ми даємо ту пасту альденте, щоб вона в процесі бланширування соусом не переварилась. От, тобто, якщо ми зараз її зваримо повністю і кинемо в соус, ми її бланширнемо потім соусом, вона вже перевариться. Тому італійці придумали таку схему не доварювати, щоб потім довести до готовності вже в соусі. В Королівській пивоварні, це, ви знаєте, це було, напевно, що основна якась така школа. Там були дуже класні фахівці по адміністрації, там була надзвичайно прекрасна адміністрація по барменах, по кухарях. Королівська пивоварня і цей момент, цей колектив, з яким я працював, він мені дав всю основу <clears throat> ресторану, як воно має бути ідеально. Почали ми запускати вже самі з товаришем, ми вже, скільки нам було, 18 років, ми вже самі пробували писати то меню, писати ті техкарточки, вони нам не получалися, ми там старались, кажу там, Коля, то щось не то, давай щось думати інакше, ми там, а як так зробити, а як так зробити. Але ми були на телефоні з нашими шеф-кухарями першими, зараз це мої дуже хороші товариші, мої дуже хороші друзі, які ніколи не лишали, не лишають і, надіюсь, не лишуть в якійсь такій ситуації, коли мені буде треба допомога. Далі в моєму житті з'явилася така можливість, і такий заклад називався «Мама Італьяно». То такий мій перший грандіозний проект, який я за то взявся. Тобто я вже був там тільки сам і більше нікого, вже не було, хто мені там допомагає, там чи на телефоні був зі мною в той момент. Я так вже почав, зіжав кулаки, думаю, це все, це вже буде перший мій заклад. І ми з ними дуже гарно відпрацювали, ми дуже красиво все створили, нанімали прекрасних працівників. Я вже на той момент міг дати гарний досвід, міг гарно пояснити.
Я вже розбирався в бухгалтерії, в тих карточках, в тих калькуляційних картах. І, тобто ми вже самі вже, ну, скажімо так, вже піднялися на вищий план. Поки в нас вариться паста, ми почнемо готувати соус. Для того нам треба ось таку сковорідку. Включаємо її на середній вогонь. Включаємо на середній вогонь, чекаємо декілька секунд, щоб нагрілась. Обов'язково беремо оливкову олію. Небагато її беремо, ми беремо її зовсім трішечки, тому що в нас так званий бекон. Італійці використовують панчету. Ті, хто працюють в Італії і в італійських кухнях, розуміють, про що я говорю. Ми в нашому випадку взяли бекон, такий напівкопчений. Далі ми будемо що робити? Ми зараз чекаємо ще декілька секунд, щоб нагрілася в нас сковорідка, і кидаємо туди жарити самий бекон. О, у нас тут вже пішов процес. Ми маємо дати таку скориночку, яка розтопити маємо жир самий, дати скориночку. Затим ми додаємо часник, дрібно нарізаний і дуже малу кількість. Коли шеф-кухар розробляє страву, в нього в голові і в його житті відбуваються справді дуже дивні речі. Навіть в парку я йшов, раз в парку, ми з подругою гуляли по парку, і я дивився на білочок, ми собі спілкувалися на свої теми. Я не знаю, яким чином я це можу пояснити. Мені здалося, що я би зробив салат от, і його поєднав з мигдальним горішком, там, соусом таким цікавим. На даний момент ми зараз почали стабільну основну працю з кулінарною школою «Боско» і проводимо тут майстер-класи для маленьких діток, великих і старших. Навіть є таке, що ми проводимо якісь для старших людей, якісь такі, можливо, розказуємо їм, що помінялося з тих пір, як вони були так молодими, і зараз тепер якби наша ера, ну, молодих, скажімо так, шеф-кухарів, кухарів і так далі. Ділимося досвідом, що таке індукція, тому що такого поняття, як колись, як індукційна плита в Союзі, так, не було такого поняття. Був газ, була братванки, і так ми випікали. І ділимося також, бо є люди, яким також цікаво, що зараз відбувається в 21 столітті, якісь інновації кухонні. Тобто стараємося приділити всім увагу і навчити так тих студентів <clears throat> до того, щоб вони знали, що їх чекає насправді, як вони попадуть на кухню. Кухня – це така річ, яка там неможливо її вивчити до кінця.
Тобто нема книжки, яка написано «кухня» і розписане від А до Я повністю. Немає, я вважаю, тому що кожен день, дякуючи нашим шеф-кухарям, дякуючи <clears throat> людям, які мають, скажімо так, смекалку, вони кожен день придумують щось нове. Тобто є основні ази по кухні, так? Що таке це, що таке це, що таке це, що таке це. Але до кінця вивчити кулінарію це неможливо. Тому треба, і як я це практикую, щось тільки цікаве десь появляється, десь чую, оп, там щось буде, я вже там сижу, думаю, о, давайте розказуй. Отже, ми обжарили бекон, дорізаємо трішки сирого часнику, і нам його потрібно зовсім трішечки, щоб він не перебив весь аромат самого бекону. Коли ми дали часничку, це вже буде лишнє. Включаємо більше температуру на сковорідці, не забуваємо про пасту, яка в нас вариться. І обжарюємо бекон. Коли в нас вже часник приготувався, виділив запах оцей, ми беремо всім любиме вино. Я взяв біле, напівсолодке, і додаємо його, мабуть, грам 30. І в нас піде зараз реакція. Ми його випаровуємо. Тобто самий алкоголь з вина вийде. Ми його випаровуємо. І це дуже важливий момент при приготуванні, тому що якщо дати велику кількість вина, велику кількість часника, не прорахувати пропорцію, вийде не так, як би планувалось. Тому що зазвичай я на одну порцію пасти даю 25-30 грам вина, залежить якого. Напівсолодкого я дав 25. Робота шеф-кухарем – це дуже важка робота. Фізично, морально і взагалі в всіх позиціях є їм важкості, да? Вона, напевно, одна з важчих, тому що шеф-кухар, він відповідає за повністю весь процес, що відбувається в ресторані. Він відповідає за бухгалтерію, він відповідає за працівників, за штат. Він навіть відповідає за настрій працівників. На шеф-кухару висить мега багато запитань, яких він має протягом дня вирішити. І як практика показує, Дуже рідко вдома буває. Кажуть, мені колись один шеф-кухар казав, що кухарі не женяться, тому що 95% свого життя він проводить або на ринку, купляючи продукти, шукаючи поставщиків, сидячи в бухгалтерії, вирішується питання, чому піднявся долар і помідори подорожчали, треба щось з тим робити, щоб заклад заробляв. Одним словом, це така основна людина, яка, мені здається, на мою думку, має найбільшу відповідальність в цьому ресторані. Якості шеф-кухаря в кожного є особистість. Тому що кожна людина – це особистість. Кожному подобається, наприклад, тому подобається так, тому подобається так, тому подобається так. Але одне, що має поєднувати всіх шеф-кухарів, це вміти вирішити будь-якої проблеми протягом 2-3 хвилин, мати лідерські здібності і не показувати ніколи в житті для персоналу, що і ти даєш слабинку. Тому що як твій персонал, так, це як вожатий. Шеф-кухар – це як вожатий, так, і я, ну, так можна так назвати. <clears throat> Якщо в шеф-кухаря поганий настрій, тобто, так, скажімо, то поганий настрій всіх на кухні. Тому що він така дуже особиста особа. Коли вже вино випарувалось, ми беремо, додаємо 50-70 грам вершків і починаємо доводити даний соус до такої маси, яка віддала кожному свій смак. Далі в нас є паста, вона вже доготовлена. Так. Що ми робимо далі? Ми виключаємо, беремо щипці, паста в нас вже альденте вийшла. Додаємо пасту в соус. Важливо не перетримати пасту, тому що вона зараз в соусі нам би розвалилась. Далі ми це забираємо. І виходить в нас ось така страва карбонара. Як ми додали пасту в соус, ми його приправляємо великою кількістю чорного меленого перцю з базиліком. Я взяв сухий. І так звано бланшируємо.
Далі ми беремо жовток і додаємо в пасту і вимішуємо. Але ми коли це робимо, ми беремо до уваги то, що має бути дуже маленька температура на сковорідці або взагалі виключена, щоб жовток не зварився, а дав нам таку, скажімо так, смак, по-перше, щоб нам віддав, і по-друге, свою властивість загустити. Є кухня, але є сфери різні в кухні. Є кондитер, є мангальщик, так, є піцайола, є той, що виключно відповідає за холодні страви. А шеф-кухар – це та особа, яка вміє це все робити. Але чим більше практики, більше інформації, більше досвіду, більше спілкування, тим я стараюсь себе підняти ще на вищий план, щоб колись досягти якоїсь такої вершини, яку я собі запланував ще з дитинства. Коли я буду мати свій ресторан, в мене буде італійська кухня, бо це моє улюблене. В мене буде іспанська кухня. Я вважаю, що начоси і таке далі, і таке подібне дуже крута штука. І не забудемо за українську кухню, тому що українська кухня, як би це не було, це найсмачніше, що може бути. Якось буду, мабуть, поєднувати. Зроблю те, що ще ніхто не робив. Як тільки ми вже додали жовток, ми вже стараємося не включати температуру в даній страві, тому що жовток затвердіє. Нам цього не потрібно. Фініш нашої страви буде полягатися в тому, що ми додаємо сир пармезан. Я люблю, коли велика кількість того сиру, ну, мені дуже симпатизує, і я вважаю, що так краще. Можливо, так не краще, але я вважаю, що дана страва, дана пропорція продуктів, даний спосіб приготування, він є дуже смачний і повністю має право існувати і право на життя. Оскільки от ми додали це все, вимішуємо. Ну що, подаємо. <clears throat> Беремо акуратно, викладаємо.
Це ми так приготували з вами приблизно одну порцію, вага якої в районі 180-200 грам. На кінець я люблю ще дати пармезану. Я наголошував, що я дуже люблю пармезан. Ми його так посипемо. Ось ми і приготували нашу карбонару. Ну що, ходімо частувати.